Європу, що вони вийшли на Майдан. Я кажу, так, тому що це наша колиска. Ми завжди були європейцями і ми завжди виходили, ми живемо для того, щоб проєднатися з нашою Європою. Ну невже стільки людей міг об'єднати отака відмова від Майдану? Я кажу, так, тому що в нас вкрали мрію. Це була наша мрія жити в нормальній країні. В нас її вкрали, і то ми будемо виборювати право жити зі своєю мрією. А коли тут в п'ятницю, в суботу пролилася кров студентів, ми сказали, що це кров консолідувала тільки все українське суспільство, що за мрію треба боротися. І ми виборемо цю мрію, так? Ви знаєте, дуже багато людей питає, ви переможете? Ми переможемо. Тому що ми знаємо, за що ми стоїмо. Питання не в тому, буде країна в Європі чи не буде в Європі. Ми повинні бути тим народом, який відчуває себе європейським тут всередині. Пам'ятаєте, відомий професор Преображенський в Булгаковому «Собачому серці» казав, революції робляться не в клозетах, революції робляться в головах. У нас в головах революція пройшла. Ми вже європейці, тому що ми знаємо, за що ми стоїмо. Ми стоїмо за право бути людьми, за право мати вільне життя, за право мати вільне висловлювання про те, що ми думаємо, за право мати нормальну медицину, освіту, нормальні соціальні стандарти і таке інше. І тому ми будемо стояти тут до кінця, тому що іншого шляху немає. Коли я думаю, а за що ж таки все ми тут стоїмо, я знаю, за що ми тут стоїмо. Ми стоїмо тут, тому що ця держава, яка існує зараз, вона вкрай неефективна, вона зовсім погана, вона корумпована, вона злочинна. Тому що тут вор на ворі сидить і вором поганяє. Я працюю в Верховній Раді перший раз. Я працюю в Верховній Раді в комітеті по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю. Я голова цього. Ви знаєте, я бачу в цьому комітеті боль всієї України. І мене просто серце крається, коли я читаю п'ять тисяч заяв, які сьогодні є в комітеті, в яких люди кричать про безпреділ, який творять міліція, про безпреділ, який творять прокуратура, про безпреділ, який творять суди. Я хочу звернутися до них. Ви ж теж громадяни України. І серед вас є нормальні люди. Я хочу звернутися до міліції. Я хочу звернутися до прокуратури. Я хочу звернутися до судів. Хлопці, люди, не виконуйте злочинних наказів. Не віддавайте злочинних наказів. За це буде відповідальність. Народ український буде судом тим, який буде вас судити. Судді, коли приймаєте рішення, думайте про те, що над вами є суд. І цей суд називається народ український, який теж запитає з вас.
І цей суд набагато страшніший, ніж будь-який. Тому я хочу вам сказати, разом ми сила. Разом нас не перебороти. Я, я думаю, я просто відчуваю кожею, що з кожним часом, з кожною хвилиною нас буде ставати тут багато, нас буде ставати тут більше. Питають, а як можна перемогти цю владу? Ви розумієте, що перемогти її отак от за один щелчок неможливо. Але тиском, постійним громадянським тиском, постійною мирною акцією ми зробимо цей переворот в головах у всіх, у всієї України. І у тих, хто сидить отам на Печерських пагорбах. Люди, я вас дуже прошу, я вам низько вклоняюся. Ми повинні бути силою. Ми сила! Ми сила! Ми сила! Ми сила! Ми сила! Дякую вам! Разом до перемоги! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Віктор Чумак! Київ!